Йоу, я пішов, я атакую, я в атаку, я в рознос! Ой-ой-ой, хтось загасив, я думав мир. О, це підписник, я бачу точно. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Паляниця. І сьогодні я продовжую для вас записувати гру Roblox. І зараз я з'явився в грі, в якій кожну секунду я стаю все жирнішим, товстішим і ось таким крутезним. Подивіться, які тут хлопці бігають, але я доволі ще худий. Тому мені потрібно буде з'їсти парочку бургерів, я думаю, і почекати, поки я підросту, розширюсь в ширину. Ось так. Коротше, також тут у нас є ось така штука, в якій ми навпаки будемо худнути, скоріш за все, але проходити різні етапи в цій грі. Наприклад, опа, плюс 20, так, плюс мінус 50, куди, капець? Плюс 40, так, мінус 45 і плюс 50, хопа, і ми пройшли першу перемогу в цій грі ми отримали. Супер, але, блін, я знову самий-самий худий. Оу, також у нас є подаруночки, плюс 500. Опа, тепер подивіться. Ой-ой-ой, а що я так сховався, капець, тепер я доволі жирний. Прикольно, прикольно. І також є ось такий подаруночок. Я став ще жирнішим. А чому голова не росте? Це ж капець просто. Добре, є у нас також PvP арена, X5 буст якийсь. Так, ну-ка, давайте сходимо сюди і попробуємо з кимось тут позмагатись. Ой-ой-ой, хтось до мене йде, так. А, ну, звичайно, він мене зарубасив. Капець, там хтось дуже-дуже такий товстезний. Це просто реально жесть. Так, а можемо ми просто поїсти, нікого не трогати. І не трогай мене, будь ласка. Ну, будь ласочка, ну ні. Ой-ой-ой, капець! Загасив мене, але у мене вже 1300 жира. Капець просто. Також ми можемо їсти ось ці штуки, які нам дають трішки жирності, трішки, знаєте, ми можемо поправитись. А ще у нас є що тут таке цікаве. Так, я пропоную ще разочок пройти ось цей етап. І давайте подивимося, що нам за нього дадуть. Значить, так, мінус 25, мінус 50, плюс 20, мінус 50, плюс 40, мінус 45 і плюс 50. На easy ми це все проходимо і... А, ми обнулюємось, капець. Ну, добре, буду знати. Що ж, буду знати. Дякую, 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 дякую. Так, трішки треба ще нафармити. І далі я бачу новий етап, нове змагання. Мінус 25, мінус 50, мінус 100, мінус... Ого! Там капець потрібно нафармити спочатку жирності нам. Це жесть якась. Ну, добре, до речі, подаруночок обережно забираємо.
І йдемо сюди, зараз попробуємо пройти цей етап. Так, мінус 25, мінус 50, мінус 100, мінус 150, капець, мінус 200, мінус 300. І я, блін, тут застряг, капець. Мені потрібно 400 нафармити, і тільки тоді я реально зможу пройти на 3 перемоги. До речі, давайте поки що прокрутимо безкоштовне ось це колесо фортуни. Оу, X3 спін, плюс 5000! Блін, я думав, мені плюс 5000 випало. Ну, давайте плюс 500. Так, ще разочок давайте. Плюс... Ой-ой-ой, це що таке? 250, напевно. І ще разочок. І ще плюс 250. Ну, що ж, добре. Дякую, дякую, дякую. Тепер ми можемо завдяки цьому пройти реально на 3 перемоги. Хоча потрібно було, напевно, крутити після того, як я завершу цей іспит. Так, дивіться, в мене зараз 5 перемог. І давайте я куплю одне яєчко, щоб мені випав ось такий улюбленець. Плюс 2 жира кожну секунду. Що ж, це вже набагато краще, я вам скажу. Тепер нам потрібно 20 перемог, щоб пройти ось цей етап. Тому швидесенько збираємо трішки ось цих монеток. Ось цієї їжі, так, отримуємо якийсь подаруночок. Оу, супер. І йдемо обов'язково. Так, а тут 10 перемог за це дають. Ого, що ти кажеш? Каже, смачно. Що ж, друзі, не бийте мене, будь ласка. Да... Капець. Ну дай мені, ну не бий мене, будь ласка. Будь ласочка, друже, я ж хочу подружитись. Ну, я хочу там трішки поїсти. Ну, навіщо? <laughs> Ой-ой-ой. Реально потрібно стати самим жирним і тільки потім йти на ту арену. А поки можемо попробувати сюди спуститись, але я не впевнений, що у нас вийде. Угу. Реально, не вийшло. Що ж, добре, пройдемо тоді цей етап. Так, мінус 40, плюс 10, мінус 140, плюс 15, мінус 100 краще, плюс 20, мінус 400, ого, мінус 100, так. І сюди тепер хопа! Є, 3 перемоги я знову отримав. Тому ми можемо знову відкрити це яйце і нафармити собі трішки улюбленців. Так, плюс 1 жир. Добре, дякую. Блін, я хочу сюди, але капець, там якісь велетні, реально величезні. Поїм, поїм, поїм трішки, так, не трогайте, не трогайте, не бийте мене, будь ласка. Ну навіщо ви так робите? Так, я пропоную ще разочок тут пройти. Мінус 40, плюс 10, мінус так, так, сюди, сюди. Ой-ой-ой, це щось дуже багато було, мінусанулось. Тому потрібно трішки буквально почекати, щоб у мене Вистачило 450, і ми змогли пройти цей етап. Так, і реально хопа, тепер ми реально худі, але три перемоги, відкриваємо яйце. Бам, собака. Ну, добре, плюс один жир кожну секунду будемо отримувати. Що робити? <laughs> Так, тепер я реально пропоную нам трішки накопити жиру і спуститись туди. Я не знаю, скільки нам потрібно, але, блін, будемо цим займатись. Опа, якийсь безкоштовний сундучок. Опа, плюс жирочок, дякую. І пробуємо стрибати сюди. Я не впевнений, що я зможу пройти. Реально не зможу. Там, мені здається, тисяч 6 хоча б потрібно. Ой, що ж робити? Будемо їсти тоді таку піцу тут. Окорочок. <laughs> Так, друже, не їж мене, будь ласочка! Та капець! У мене дуже непоганий є буст із-за того, що мої друзі зайшли до мене. Так що, друзі, величезне вам дякую, хто зайшов, хто підтримує, хто приходить. До речі, додавайте мене в друзі, у мене лишилось буквально 10 місць в друзях, щоб грати зі мною і разом проходити такі крутезні етапи. Також ви будете попадати обов'язково в мій відос. Так, не О, ти будеш мене бити чи не будеш? Будеш, капець! Але 3000 в мене вже є. Там потрібно 20 перемог, капець. Привіт, здорово, здорово, друзі, здорово. Так, попробуємо сюди. Так, куди ми можемо спуститись? Майже нікуди. Сюди я не хочу відправлятись по одній простій причині. В мене тоді ж заберуть весь жир. Так, 4000, бамц! Опа, добавляємо в друзі і, до речі, майже пройшли. Ви бачили? Ми реально майже пройшли цей етап. Так, може ми його можемо загасити якось? Ні, не можемо, на жаль. Так, 5000 сили в мене є. Кожну секунду десь 100 дається і... А, не пройшли. Трішки не вистачило, тому будемо підкоплювати собі ще. Так, а ось зараз, мені здається, ми зможемо стрибнути сюди і пройти цей етап і... Ні, не пройшли. Блін, там такий жердяй стоїть. Може, він все-таки пропустить мене, будь ласочка. Ну, будь ласка, друже. Добре, я тобі помщу ще, обов'язково. Так, проходимо, проходимо тихесенько. Опа, якийсь подаруночок став доступним, але я хочу спочатку пройти, потім його взяти. Так, і трішки там не вистачило. Мені здається, буквально трішечки не вистачило, тому давайте попробуємо ще разочок. Так, мінус 100, так. Оу, плюс 10 перемог! Є! Тепер можна подаруночок забрати. Плюс 1000 сили, супер. Що ж, ходімо тоді сюди. Так, хопа, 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 сюди, туди, сюди, туди.
Туди, сюди, сюди, туди. В мене лишається буквально 5 кубків накопичити, і тоді ми зможемо пройти на наступний етап. Супер. Опа, тут нікого немає, ніхто не бачить. Так, друже, не трогай мене, будь ласочка. О, я кінг, я король, я король, не бийте мене. Будь ласка, друже, ні. Але 2000 я накопичив, нормально. Тепер ходімо сюди. Оба, оба, оба. Бамц. І тепер плюс 3 перемоги. Супер. Потрібно ще разочок туди пройти. І ми якраз відкриємо нову локацію. Так, хопа, опа, сюди. Так, тепер тут потрібно трішки почекати. До речі, колесо фортуни. Бамц! Плюс 250, супер. Опа, опа. Ой-ой-ой, я трішки затупив. Випадково. Ну що ж, погнали сюди. Так. Ой, я впав. Сюди, сюди. По дефолту проходимо. І плюс 3 перемоги. Бамц! Відкритий новий етап, новий світ. Що ж, погнали, подивимось, що тут такого цікавого є. Ніфіга тут різних етапів. Що ж, погнали, попробуємо сюди пройти за 3 перемоги. Ой-ой-ой, ну там щось дуже дофіга потрібно, капець. Але що поробиш, ще потрібно 1100 жирності. <laughs> Так, бамц. І трішки лишається, поки можемо відкрити якесь крутезне яйце. А, капець вони дорогі. Так, ну за 15 відкриємо. Green Brick. Опа, плюс 6. Добре, екіпіруємо і проходимо цей етап. Бамц. Якщо чесно, я б зараз накопичив дуже багато жиру і пішов би на ту арену. Можливо, він мене пропустить, а? Можливо, пропустить, друже, ну будь ласочка. Добре, давайте ще одне яйце відкриємо. І ще одне. О, плюс 4 жирності, так сюди мені. Зараз ми реально дуже гарно нафармимо собі всього хорошого. Йоу! Йоу, я пішов, я атакую, я в атаку, я в рознос. Друзі, вибачте, хто підписник, я не розбираюсь. Так, о, Стефанка прийшов. Так, ти хочеш дружити чи що? Давай, давай дружити, так, подаруночок. А, ні, не хоче дружити. Але подаруночок екіпіруємо. Плюс 15 перемог. Давайте одразу відкриємо яйце. Бамц! Так, плюс 7, нічого собі, нормас, так. Ой-ой-ой, оце я жердяй, оце я жердяй, зараз будемо гаситись. Так, на тобі. А, він доволі жирний, капець. 15 тисяч. Ой, блін, реально сюди потрібно залізти і всіх попробувати загасити. Підписники, вибачте, будь ласка. Вибачте. Так, а скільки в нього? В нього 100. Ой-ой-ой, в нього щось дофіга. Я не буду таким жирним, як він. Ну, будемо рости тоді так. <laughs> Ой-ой-ой, ти що, зі мною побитись хочеш, чи що? А, чи це підписник? Ой-ой-ой, хтось загасив, я думав мир. О, це підписник, я бачу точно. Йоу, капець там гасяться. <laughs> Оу. Ну добре, погнали той етап якийсь крутезний пройдемо.
Плюс 10 перемог. Ось цей, наприклад. Так, ліземо мінус 350, мінус 150, мінус 300, <laughs> мінус 25. Ого, мінус 2000, це ж капець там. А давайте мінус 600 зробимо. Мінус 500 і 400. Бамц! У нас ще дуже багато жира, який прямо зараз у нас пропав. <laughs> Що ж, друзі, ось такий відос вийшов. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Паляниця, та купа підписників. Всім бувайте!